Доброго дня, шановні депутати, всі присутні. На пленарне засідання позачергової 56-ї сесії сільської ради із 26 обраних депутатів прибуло 14. Кворум є. Сесія може розпочати свою роботу. Пленарне засідання позачергової 56-ї сесії сільської ради оголошую відкритим.
Ми йшли до нашої мрії важким тернистим шляхом, але не втрачали надії, натхнені любов'ю й добром. Ми дружня і сильна громада, де кожен підставить плече, ми разом вирішуєм долю, хай шлях наш рікою тече. Зростай, громадо, квітни, хай щастя наповнить серця, бо в єдності наша сила, з якою йдемо до кінця.
В роботі пленарного засідання 56-ї позачергової сесії Ради беруть участь Фоменко Тетяна Івановна, Нізік Олена Вячеславівна, присутні Жигалко Юрій Анатолійович, старости Півнюк Олександр Олександрович, Крутицький Анатолій Дмитрович, Тихниченко Євгеній Васильович. Для проведення нашої сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Є пропозиція кількості 3 чоловік. Заперечення інші будуть? Не буде.
Всім доброго дня.
Не буде. Так, поіменно. Богу Сергій Іванович, Демченко, Алла, Шульгін Євгеній Олександрович. Заперечення, пропозицій, доповнень нема. Будь ласка, займіть місце президії, шановна лічильна комісія. Черга денна, шановні депутати, черга денна всіх на руках. Зміни, доповнення будуть? Прошу голосувати за чергу денну. Хто за? Проти? Утримали. Переходимо до розгляду наших питань. Перше питання про звернення депутатів Піщанської сільської ради 8-го скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. З 1 по 3 інформує у нас Нізік Олена В'ячеславівна, начальник юридичного відділу. Будь ласка, Олена В'ячеславівна.
До вашої уваги пропонується проект рішення про звернення депутатів Піщанської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про статус депутатів місцевих рад, Конституції України, враховуючи постанову Верховної Ради України від 25 лютого 2025 року номер 42529 про заяву Верховної Ради України про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації. Сільська рада вирішила схвалити текст звернення депутатів Піщанської сільської ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністра закордонних справ України, Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Самарської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Додається. Друге, доручити сільському голові Тищенку Сергію Володимировичу підписати звернення. Третє, контроль за виконанням рішення покласти на секретаря сільської ради Тетяну Фоменко. Текст звернення.
Ні.
Читай.
Будь ласка, текст звернення наступний. Україна стала форпостом свободи європейського континенту, що протистоїть не лише збройній агресії, а й тотальній гібридній війні. Інформаційні атаки, економічний тиск, репутаційні маніпуляції – все це ворог застосовує, щоб підірвати нашу єдність. Але сила українського духу безмежна в боротьбі за свободу, незалежність і волю. Попри всі випробування, Україна вистояла як держава та продовжує захищати демократичні цінності. Наша Україна щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до миру. Під час війни ми зрозуміли найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи підтримці побратимів. Усі ці роки ми відчували повагу і підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що нав'язує всьому світу свої фейкові наративи. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Світова спільнота повинна усвідомити, що будь-які спроби тиску на Україну, змушення до компромісу, що не відповідає інтересам України, не матимуть успіху. Наголошуємо на неприпустимості перемовин щодо майбутнього України без участі української сторони. Віримо у Збройні Сили України, схиляємо голову перед подвигом героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Ми розуміємо, що війна ще не закінчилася, ворог не зник, але ми ніколи не дозволимо комусь вирішувати нашу долю за нас. Лише громадяни України вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори. Лише вони обиратимуть свого президента. Піщанська сільська територіальна громада заявляє про рішучу підтримку президента України Володимира Зеленського щодо його незламної позиції «Нічого про Україну без України». Єднаємося, віримо в Україну, тільки разом, тільки до перемоги. Слава Україні, героям слава! Підпис.
Зрозуміло. Питання? Нема. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Переходимо до другого питання про передачу матеріально-технічного засобу.
До вашої уваги проект рішення про передачу матеріально-технічного засобу, керуючись діючим законодавством, листом проханням командира відповідної військової частини про надання безоплатної допомоги з матеріально-технічного забезпечення від 02.01.2009 номер 23 в умовах правового режиму воєнного стану з метою сприяння обороні України сільська рада вирішила перше передати безоплатно з комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади у державну власність відповідної військової частини Міністерства оборони України матеріально-технічний засіб згідно з додатком. Здійснити передачу матеріально-технічного за актом приймання передачі, який доручить підписати першому заступнику сільського голови Жигалку Юрію Анатолійовичу спільно з військовою частиною відповідної військової частини Міністерства оборони України. Відділу бухгалтерського обліку та звітності привести дані бухгалтерського обліку та звітності сільської ради Бондарєвої відповідності до цього рішення, контроль та координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства і комунальної власності сільської ради. Передається квадрокоптер DJI Mavic 3 Enterprise Terminal в кількості однієї штуки ціною 163 500 гривень.
Питання. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Наступне питання. Пропонується до розгляду проект про передачу матеріально-технічного засобу відповідно до діючого законодавства, листа прохання командира відповідної військової частини про надання безоплатної допомоги з матеріально-технічного забезпечення, що входить до відповідної частини, що входить до складу частини, яка надала лист прохання. В умовах правового режиму воєнного стану з метою сприяння обороні України сільська рада вирішила передати перше безоплатно з комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади державної власності військової частини відповідно Міністерства оборони матеріально-технічний засіб згідно з додатком. Здійснити передачу матеріально-технічного засобу за актом приймання передачі, який доручити підписати першому заступнику сільського голови Жигалку Юрію Анатолійовичу спільно з відповідною військовою частиною Міністерства оборони України, відділу бухгалтерського обліку та звітності привести дані бухгалтерського обліку та звітності сільської ради Бондарєва відповідність до цього рішення. Четверте, контроль та координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства, комунальної власності сільської ради. Передається квадрокоптер DJI Mavic 3, інвентаризаційний номер 1512, в кількості одна штука, ціна за одиницю 85 тисяч гривень.
Питання. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні депутати, всі питання порядку денного 56-ї позачергової сесії 8-го скликання розглянуто. На цьому позачергову 56-ту сесію сільської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ми йшли до нашої мрії важким тернистим шляхом, Але не втрачали надії, натхнені любов'ю й добром. Ми дружня і сильна громада, де кожен підставить плече, ми разом вирішуєм долю, хай шлях наш рікою тече. Зростай, громадо, квітни, хай щастя наповнить серця, бо в єдності наша сила, з якою йдемо до кінця.
Всім дякую. Присядьте.